Друзі, всім привіт! Сьогодні продовжуємо з вами відновлювати машинку, нашу многострадальну BMW E60 з дизельним двигуном 5D20. Значить, сьогодні нарешті вже дійшли руки почистити вхідні канали колектора. Значить, дивіться, як воно у нас зараз, да? Ось так у нас виглядає зараз наші колектори, да? От. Ну, бачимо, що воно не в критичному стані такому, да? Не в плачевному прям стані. Ну, десь оце нагар такий за 100, може 120 тисяч, десь отакий от нагар в дизельному двигуні, да, збирається. Скажімо так, якби я не розбирав і не збирався чистити, то напевно і не чистив би його, але як уже зняв, то в принципі чому не почистити. Процедура, як чистити, але, да, то використовується, так скажемо, таким піскоструєм, але замість піску, то там використовуються у нас такі гранули шкарлупа грецького ореха. От, і цей шкарлупою грецького ореха піскоструять. Канали воно ідеально, звісно, їх вичищає саме цим от методом, да, і пилісосом витягується. Але хочу звернути увагу, що коли ви чистите, обов'язково той канал, який ви чистите, да, в тому циліндрі канал, який ви чистите, то вони мають бути закриті. Клапана самі мають бути закриті, щоб туди нічого не потрапило. От, як це робити, я вам покажу. От, я буду робити це, значить, саму чистку буду робити за допомогою такого от засобу. Це якраз засіб для чистки колекторів і дросельних заслонок. От, туди буду заливати і потім воно буде відкисати, і буду звідти щотками, да, щотками прочищати і таким от великим шприцом то буде витягувати його звідти, тому що, ну, в мене немає, на жаль, нічого іншого, буду пробувати цим. Ну і потім звідти висушувати вже за допомогою паперу або ганчірок. Значить, щоб провертати коленвал, то от такий от у мене є набір спеціальний. Да? Цей набір використовується для того, щоб блокувати газорозподільчий механізм, коли ви міняєте ланцюги от, на двигуні, от, то оцим механізмом, да, йде блокування, щоб вони не перескакували, коли ви треба виставити мітки от, на самому механізмі і заблокувати. От такий от механізм, от такий от набір використовується. Значить, мені з цього набору, щоб почистити саме клапана, щоб провернути коленвал, треба, да, от така от насадка, яка вставляється на коленвал, вдягається на муфту, да, коленвала. От, на нього вдягається От, насадка таким чином. І сюди вставляється вже ключ, і ключом провертаємо. Значить, хочу звернути увагу, що провертаємо завжди за годинниковою стрілкою коленвал. От, звертаю на то увагу, тому що дуже мало відео, я бачив, передивився багато відео, які говорять, як чистити, але не звертають увагу на тому, що саме коленвал, да, має бути, як провертати коленвал за годинниковою стрілкою, і що клапана, коли ви чистите, мають бути закриті. Але це дуже важливо, тому що якщо не будуть закриті клапана, то просто все, що ви чистите, да, піде вам в циліндр, ну і самі уявляєте, що в ітогі може бути. Значить, дивіться, оця насадка у нас вдягається, от, так як я казав, на цей вал. От, таким чином. Воно вдягається і сюди вже вставляється звичайний ключ. От. І все, і в готовності провертати його за годинниковою стрілкою. Ще раз повторюю, наголошую на цьому. От, що ще важливо при тому, коли ви повертаєте коленвал, щоб навіть коли ви за годинниковою стрілкою повертаєте, то в тісі в BMW навіть напише теж, що не допускати, категорично забороняється допускати провернення коленвалу назад, тобто в зворотню сторону. Тому намагайтесь, да, вращати коленвал сам плавно, щоб він назад не вертався. Значить, зараз спробуємо з вами один канал, значить, подивитися і виставити так, щоб клапана були закриті, щоб наглядно це показати вам. От, і далі вже будемо приступати до чистки. Значить, тут дивіться, да, залишилось почистити самі канали впускні, да. І колектор вже сам почищений, ось, готовий до установки. Сюди тільки вставити. У нас залишилось вставити прокладки, да. Я його відмив. От, на звичайній мийці самообслуговування, да. От, підійшов, просто помив. Немає в мене, на жаль, керхера поки що. От, але і так відмилося все добре, чистенько, без нагару. Значить, тут вже бачимо, що лежать деталі, да, патрубки, які вже відмиті, готові до встановлення. Теж оцим я буду промивати. Такі ліквімолі, буду промивати саму систему, от, від емульсії, яка відтворилася. Да? Потім вже куплений антифриз. От. Не оригінальний, ліквімолі теж, але якість теж непогана. Ну і, звичайно, моторне мастило, це ж ліквімолі. І ще потім все це зніму, покажу, як буду заливати, чистити і так далі. От. Значить, давайте Зараз спробую показати на прикладі першого каналу, як виставити клапана, щоб вони були закриті. От, і продовжуємо з вами. Ставлю далі, буду чистити, і ви будете дивитися, як воно все відбувається. Так. Так, друзі, показую, як вращаємо коленвал. Да, один раз покажу тут, і потім перейдемо, покажу канал, як там рухається клапан, да, і як визначити, коли він у нас закривається сама. Значить, тут нічого складного. От, вставили муфту, подивились, переконалися, що вона закріплена. І таким чином от, просто вращаєте. І потім, що дивитесь, сам клапан. От, я думаю, видно. От. Дивитесь в клапан, коли у нас клапан, виходить, підніметься максимально догори. От. Ну, от. Ну, зараз вони в ідеальному положенні, да, у нас все закрито. Тому можна, в принципі, приступати чистити. От, не боятися, що щось туди потрапить. Так, значить, перший клапан готовий у нас до чистки. От, значить, я решта клапанів закриваю, да, щоб туди нічого не потрапило під час чистки. От, щоб було все акуратно. Да. Будемо чистити тільки перший, так, по черзі, перший, другий, так, по черзі всі будуть чистити. От, ці закриті, і в цьому приступаємо до чищення.
Так, ну, в принципі, вже можна зробити висновки перші. Значить, дивіться, в якому стані, да, у нас канал до був, бачили, да? І зараз він чистенький. От. От, тільки там всередині, понятно, що треба. От воно все чисто, тільки всередині там треба буде гарніше звідти повимокувати, подоставати, бо там ще трошки мокро. Да. Я звідти повидуваю все, подостаю і, в принципі, от. І так на цьому каналі теж. От. Цей засіб діє, добре все розчиняє, да, бачимо. І, в принципі, і небагато його туди Пішло. От, ще навіть більше ніж половина десь залишилась, так що можна ще спокійно на два циліндра оце одної банки буде хватати. От, значить, далі я продовжу чистити, вже не буду знімати. От, потім покажу вам кінцевий результат, як вийшло почистити всі канали і в якому вони стані. Для вас це буде пару секунд, да, а для мене пару годин десь возні займе. Все, до зустрічі. Так, друзі, ну що, як я казав, для вас це пару секунд, да, для мене десь з години зайняло чистка. Звичайно, перший раз роблю, ще без досвіду, да? Вже решта піде краще. Але подивитися на різницю, да? Не скажу, що прям там ідеально вичищено, але все супер просто. Воно роз'їло все, да, без, там, навіть без зайвого тертя там щітками, всякими засобами. Воно і само добре справилось. Да, засіб цей дійсно якісний засіб. І пішло десь, я ще додавав, да, його. Це не реклама, звичайно. Я ще додавав десь половина балончика, да, пішло на чистку. Додавав, потім от такими от таким інструментом туди папірчиком обережно. Ну, от, бачимо, да, такими шматочками маленькими папірчиками туди всередину засовував, вимков, як відчув себе хірургом, роботою хірурга. От, але результатом, скажу так, задоволений. Да, не ідеально, звісно, там, але подивіться, канали самі чисті, клапана теж чисті. Там навіть всередині, якщо видно, буде. От. Ну, бачимо, майже ідеально. Майже ідеально, звичайно, скорлупою це все краще вичиститься. От. Ну і там я постарався, щоб було все сухо, щоб воно, той засіб не потрапив в циліндр саме, але навіть якщо він засіб цей туди потрапить, то нічого страшного з цього не буде. От, тому що я перед тим, як заливати оливу, перед тим відкрию поддон і зілью все добре, і потім вже буду заливати оливу. Зараз, звичайно, ці почищені канали вже можна закривати і по черзі наступний канал чистити. Все, продовжуємо працювати, покажу в результаті. Ще знімлю, як другий канал чиститься. В принципі, сам процес, нічого важкого нема. Побачите, може комусь знадобиться, пригодиться. Ну і побачите потім в кінці результат.
І ось таким чином по черзі. Значить, один канал чистимо, інший поки залитий, відкисає трошки. Ну, там повністю не треба його заливати вже. Там перший раз, да, коли заливаємо, то повністю заливаємо. От. А в другий раз вже не потрібно, тільки заливаємо так, щоб в тому місці, де сам клапан, да, є трошки з нагаром, щоб нагар був покритий, да, повністю, і відкисав, поки ми чистимо один клапан. Канал. Ну, так десь 2-3 чистки, ну, вистачає. І от таким чином стараємося повністю все там вичистити. Таке, нагадую роботу стоматолога десь. Там лазимо, чистимо все. Добре, очищаємо від нагару. Якщо там якась вже таку докладну чистку, да, то з допомогою папіру роблю. От, щоб там, навіть якщо щось залишиться, кусочок десь папіру, якщо він попаде в циліндр, нічого страшного не буде, він згорить повністю. От, тому сміло можна чистити спочатку тряпчаною структурою, да, а потім вже в кінці отак от вже там вичищати по краям десь ззаду клапана, то краще вже папір тоненький брати і папірчиком там чистити.
От. Ці клапана витримують, да, коли заслонка відривається, і вони просто її перемолюють. Так що, якщо папір там попадеться в циліндр, то нічого страшного не буде. То він там згорить і вийде наружу. Тут би добре було, щоб у цього засобу ще було така трубочка довга, да, така цілонаправлена, щоб так прицільно там в кінець бити. І зверху, бо такі труднодоступні місця є, де зверху там ти просто трудно попасти, да, і вичистити звідти. От якщо б трубочка як на ведешки була, да, то зручніше було б збивати її. А так от приходиться там, ну, попадати так трошки. Нічого, і так пойдет. Вже набагато краще. Так, тут у нас. Що можна там? Я, наприклад, беру таку кісточку, да, якщо там десь залишилось позаду, там в труднодоступних місцях, і кісточка так легенько вичищаю. Ну, добре розчиняється все це. Все цей нагар, цей засіб добре розчиняє, тому можна так от уже в кінці акуратненько просто познімати той нагар, там де залишився зі стінок, такою от кисточкою. Ну, або щось подібне взяти просто і тим почистити. Саме задні стінки, там де щіткою не достаєш, можна кісточкою таким чимось, щоб було зручно достати, там почистити. Ну, теж хочу звернути увагу, що засіб, якщо навіть там попаде в циліндри, то він стече вниз поддон, і потім в кінці обов'язково, коли закінчите чистку таку, якщо будете робити, тоді треба поддон відкрутити, можливо, навіть промити, ну, саму зливну горловину відкрутити, да, пробку, і просто злити, що там залишилось у нас на дні, злити і потім заливати вже олію.
От. От. І ось такий от результат виходить. Ну, не ідеально, звичайно, але маємо то, що маємо. Воно і не має бути ідеально, тому що за там 100 кілометрів воно буде, ну, не таке саме, звичайно, але все одно буде брудне дуже. От. Ну і таке. Все, зараз закриваю цей канал і приступаємо до наступного, до чистки наступного каналу.
Так, друзі, і от так, да, то, що вийшло вчора почистити. То, що у нас. І, друзі, такий от результат у нас третього каналу. Не ідеально, звичайно, чисто, але дивіться. Майже, майже ідеально. Тут же погано буде видно. Ну, дивіться. І тут. Добре хімію вичищаємо, да? І без вреда, як бачимо, алюмінію. Але тут, як казав, ідеально і не треба, тому що воно дуже швидко переросте все, заросте все тим самим нагаром. Добре, то зараз продовжую чистити четвертий канал. Він тут, в принципі, менш брудний, ніж ті. Так, от бачите порівняння навіть оце і оце. Бачимо нагар. От. Ну, але менше нагару, ніж було в цих трьох. От, тому, я думаю, чищення цього четвертого каналу, да, займе менше часу. Добре, тоді я приступаю. Знімати цей не буду, тому що тут незручно знімати, не видно. От, і туди дістатися дуже важко. От, тому покажу результат вже в кінці. Так, друзі, всім привіт. От, значить, от так от вийшла така чистка. От, всі канали вже почищені. Зараз, якщо там видно буде. О. Я як казав, воно не ідеально чисто, да? Але цього достатньо, щоб воно нормально працювало. Там все вичищено, бачимо клапана, які чисті. От. І хочу сказати, що з кожним каналом, да, то все простіше було чистити. От навіть останні саме чисті, тому що вже своя, як то кажуть, методика чистки вироботилась, випрацювалась за час чистки. От, ну і всі канали там чисті. От. Що хочу сказати, що це дуже багато часу займає. Ну, може, Досвіду, да, ще мало. От, але поки вичистився, то ну його нафіг, замучився, нанюхався оце хімії, блін, наколупався там, я кажу, в ролі лікаря себе відчував. От, але все чистютка, все вичищено. І тепер буду збирати, ставити на місце колектор, далі ставити масляний стакан, далі збирати радіатор, ставити і потихеньку потім промивати систему. Так, добре, все, тоді продовжуємо працювати. Ну, так, ще раз пройдемось. Так от воно все виглядає чисто. От. І все, і будемо далі займатися.